Події останніх тижнів суттєво зрушили дипломатичну картину навколо війни в Україні. Візит президента Володимира Зеленського до Вашингтона, переговори з Трампом, а також залучення лідерів ЄС і країн НАТО, сигналізують про нову фазу міжнародних зусиль щодо досягнення миру. Прозвучали, хоча й неоднозначні заяви від готовності до пропорційних обмінів територіями до очікуваної особистої зустрічі зеленського з російським диктатором Путіним. Паралельно з цим понад 30 країн, включ. Чно з Японією та Австралією працюють над створенням довгострокових гарантій безпеки для України? Але наскільки ефективними можуть бути ці гарантії у випадку нової російської агресії, чи не закладено у нинішніх мирних ініціативах поступок, які суперечать українським інтересам і конституції? Сьогодні ми будемо говорити про те, що стоїть за цими дипломатичними подіями, до чого варто готуватися в Україні, які ризики та можливості несе новий формат перемовин і чи може війна? Дійсно завершитися найближчим часом, друзі. Мої вітання. Моє ім'я Даріна Гущенко. Про це та не тільки сьогодні. Будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером національної кризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, моє вітання! Рада вас бачити. Так, доброго дня. Отже, знаємо, що 18 серпня Зеленський відвідував Вашингтон, де в Білому домі провів переговори з президентом США Трампом. Після цього до розмови долучилися і лідери країн Європи. окрім цього, держсекретар уже після завершення перемовин, держсекретар США Марк Рубіо заявив, що і Україна і Росія повинні будуть піти на певні компроміси, на певні поступки для досягнення мирної угоди. Він підкреслив, що жодна зі сторін не отримує. Повного задоволення на 100%. Е, виникає питання, про які саме поступки з боку України загалом може йтися? Чи мається тут на увазі відступ з Донбасу? Чи можемо ми, пане Тарасе, говорити і констатувати, що США все-таки схильні враховувати вимоги Кремля? Ну, нехай схиляються ми то тут до чого. <ріст> <ріст> ну, нехай там розмовляють далі. Ну, дивіться, ви всі звернули увагу на зміну атмосфери прийому. В білому домі, да? навіть до піджака цього Зеленського комплімент зробили йому і Трамп, і да, да. Немає там, що він сказав, що кроватки немає, не поголений. Знаєте, це коли угу. хочеш дотовпатися, ти хочеш додобатися до цього, що таке заводне. А чому так сталося? що так сталося? Тому що багато чого помінялося з того часу, так а Україна продемонструвала суб'єктність. І показала, що ваші там слова, перемовини про щось без України взагалі не мають ніякого значення. Хто там схилятися буде? Інше можете розмовляти скільки завгодно. Україна до цього не має ще ніякого стосунку. Тобі що от продемонстрували буквально вчора, в тому числі добили, наприклад, нафтопровід, який по території Росії до Тамбовську область там залетіла, mm -hmm. да? Мадяр відзвітував. Да? Угорське угорське міністерство закордонних справ кричить, що е, нафти немає, да на що у нас навіть жарти почалися в інтернеті. Ці мемчики, що Мадяр є дуже гарним цим е, як його претендентом на міністра енергетики. Енергетики Угорщини. Да? Ну, хто не знає, мадяр, ну він же теж у українського походження. Там, да? Хто досі не знає, не здогадується, що таке його позивний мадяр означає. Це така, знаєте, іронія долі там, да? в даному випадку. Далі продемонстрували ракети, заявили, що на три тисячі літають. Да? А з такими пацанами треба обережніше розмовляти, і ваші там розмови з Путіним. Що ви там десь ділити, збираєтесь, це ваше особисті враження. Зеленський сказав, що ніякого відступу не буде. да От, те, що там досі американці говорять, що хтось там задоволений, не задоволений буде. Росія Росіяни хочуть знищення України. Вони на що інше не підуть. Питання Донбасу це виникло як наслідок перемовної позиції Путіна про відхід. Від е, чотирьох областей е, України, які публічно він сказав, і відмову від НАТО uh -huh. а Донбас це підпункт, це дозволяє збереж, збереж, зберігати йому обличчя. Да? Ну я вам роз, завжди розповідав, що це кремлівська школа перемоги. Вони е, коли сказав один цар, сказав одне. Да? І до речі, дивіться щодо Донбасу, ніде публічної позиції Путіна немає. А я впевнений, що як тільки там десь почнуть слово про Донбас, одразу ж піде скаже. А я говорив, що з зі всіх областей вони повинні вийти. Да? Mm -hmm. Далі оці емоційні гойдалки, які нам влаштували, в тому числі через іноземні медіа, теж тактика росіян розгойдувати. Що тут всі знаєте, як я теж на одному Ютуб-каналі був там таке запитання було, такі, знаєте, вечір відповіді та запитань було. Так, люди, було запит... люди серйозно запитують у мене, що нам кінець, і що ви взяли, що нам кінець? А це росіяни на, на, на оцю обстановку на, знаєте, нагнітають для того, щоб вигорання було емоційне. А, тому що вони а, знають ці гойдолки, щоб потім підсунути на ну все, щоб ти очікування, твоє очікування, ну, полегшення буде. Ми у тебе щось заберемо і тебе почнемо просто спокійно вбивати. Да? Тобто це їхня перемовна тактика, але вона не спрацювала, тому що все ж таки Україна має а, свої козири, як використовуючи термінологію пана Трампа. Далі пан Трамп, пан Трамп очевидно зайшов в дуже не, незру... дуже, дуже слабкій перемовні позиції а, з росіянами, а, тому що його почали рвати всі медіа. Бачите, ви от дивіться, скільки Трамп о, скільки разів сказав о, в своєму твіттері, чи там своєму Тру Social», о тому, що як неправильно всі висвітлюють його миротворчі зусилля, mm -hmm. тому що просто розривати почала як консервативна преса, так і демократична. І проблема о, Трампа в тому, що о, більше 80% виборців, як республіканців та і демократів. М'яко кажучи, не люблять Путіна. Ну це м'яко кажучи, а так взагалі вважають його військовим злочинцем. І тому оцей своєї зустріч на Алясці він дійсності поцілив собі в ногу, тому що у нього вибори починаються ну, в конгрес, фактично передвиборча кампанія. А тут він з такими перемогами йде, да? І що неможливо сказати. Там цікаво, до речі, щодо рубля. Ви мені нагадали? Там на BBC він виступав. Ну, теж розповідає. Путін, там ми там угоди, все інше. А вони показують його у 22-му році, де той самий Рубіо, коли будучи у владі, говорить: да Путін, да він все порушував, да він брехливий, не, не можна йому вірити і так далі. Так, скажіть, будь ласка, пан Рубіо, і де тут правда? Ну, пан Рубіо, звичайно, професіонал. Він не здригнувся. Там, знаєте, морду кирпичом вміють робити не тільки українські політики, а й західні політики теж вміють. Він там щось почав говорити. Ну тут якісь гарантії будуть і так далі. Те, що вони там Рубіо говорять, що Україна щось десь поступитися, треба. Слухайте. Це все розмова. Якщо Україна збереже темп ударів по російській енергетиці, які взяли вже в серпні, а вони вже йдуть в, в зиму, а вони вже холода, ну, почнуться раніше, все ж таки, це північна країна, не забуваємо, це на Україну. У нас вже все ж таки південь, так? У них через пару місяців вже починається холоди, і споживання енергії буде значно більше. Угу. Якщо Україна візьме такий темп по знищенню російської енергетичної інфраструктури порти Балтійського моря ми бачимо Новоросійськ, да? і багато чого іншого. Якщо у них буде таким чином, то там неба з ким буде розмовляти про якісь поступки, хто там що збирається робити. Чому? Тому що одна справа, коли зростають продукти харчування в ціні. Да? Одна справа, коли людина ну, не може купити автомобіль, купує там, китайський, припустимо, або не купує. Інша справа холод. А от з холодом ти нічого зробити не можеш. Так, якщо ракети на три тисячі з'являються, то це вибачте. Це у о, цей у округ, до речі, там вже був якось цей план кавьор, коли дрони туди долітали. Параліч нафтогазової інфраструктури це кінець економіці Росії, кінець самої Росії. На чим Україна активно працює? Да? Якщо такими темпами ми будемо працювати, то там розмови зовсім про інше будуть, не про те, що хто тут куди поступається. Так? А пан Рубія буде телефонувати в Київ і просити: ви там знаєте, може там не сильно будете підтримувати громадянську війну, там, да? а, там може там візьмете під під контроль, все ж таки атомну електростанцію в Курську, там, да? і все інше. Українці будуть запитувати, а що нам за це буде. І все інше, тому що в цьому полягає наша сила, а не те, що там побажання, Рубіо, побажання Трампа. У них немає важелів тиску на Україну. Немає. Тим більше ця зустріч показала, що зброю будуть продавати, а це головне все інше не має ніякого значення. Немає ніякого значення. Там щось Трамп говорить, що там Путін збирається зустрічатися з Зеленським. Ну, я підозрюю, що. Знаючи схильність Трампа до перебільшення багатьох обставин. Ну, звичайно, що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським. Знову якогось там Мідінського буде надсилати, підсовувати і все інше. Тому що м, Путін не вважає е, Зеленського рівним себе. Собі. Він вважає його нелегітимним. І тут ще знаєте, ну і тим більше його вобішує Зеленський якась людина. Яку він вважає, що там прийшла в результаті переворота, да, Ну там вже з другого у нього там тільки президент, не будемо забувати, да, а зараз прем'єр-міністр досі да, ось і так далі. Тому в результаті переворота, от людина, яку люди обрали, яка, на його думку, без досвіду, виявляється, чинить ефективний опір. Да, у це вибішує Зеленського, до речі, підбішує Трампа. Да? Тут, знаєте, я тут вирішив все порішати пошвиденько. Тут сидять якісь українці, не дають, не дають можливості мені спокійно спати. Да? Мені, мені преса через українців просто вже снашає е, як може. Тому ми таким чином повинні діяти виключно зброя, виробництво зброї, там про контракт говорили, що, начебто, американці готові закуповувати український дрон. Дуже гарна історія. Відкривати треба експорт, відповідно, щоб заходили гроші. ВПК законопроект треба коригувати. Оцей Defense City, там виробники мають зауваження до них і ухвалювати, щоб ВПК, ВПК ще раз ВПК. і тоді питання: хто там буде, що які території ділити. Буде стосуватися не України, а вже Росії. Хто що де буде залишатися? Да? Тому що сила визначати буде хто, яка буде у кого перемовна позиція. А так, принципи, перемовини пройшли правильно. Да? Там, от те, що от я завжди говорив про емоційну частку перемовин, так от ви бачили, наприклад, що там дружина Зеленського передала листа. Подякують дружині Міланії. Це фактично такий емоційний зв'язок вже між родинами, фактично да? через президента. Президент теж дружину побачили, що вона так є. все, він, Якщо він її згадує, то значить і, і тут можна згадати. Тобто створюється емоційний зв'язок, а далі вже працює по іншому напрямку. Так що Трамп в дійсності, був змушений приймати ту позицію, яку йому нав'язала Україна та Європа. І тим більше, ну немає чого росіянам дати Трампу. Ну немає чого. Ну, вони там, що, що там, повернути. Там у нас теж істерики тут почали катати. Ну, от там Екзону, повернувся на ринок, на ринок Росії в Сахалінському цьому родовищі. Та ніхто нікуди не повернувся. Да заспокойтеся, ви читайте, хоча б що то зробило. Путін. Підписав указ, що дає можливість Екзону, можливо, повернутися в Сахалі. Ну це Сахалінське родовище. Ну я думаю, що ну там мається на увазі, що вони просто продати активи можуть. Я думаю, що Екзон зараз продасть ці активи, перехреститься. Не знаю там хто вони там, протестанти чи може людей, не знаю, що вони там зроблять. Там да? yeah. От, і скажуть, да, да пропадіяно пропадом, тому що у нас ми там будемо інвестувати гроші, а потім ви заберете у нас цей ресурс, який ми туди вклали. <гум> Тому спокійніше до цього треба ставитися виключно виробництво нашої зброї, яке буде давати гарантії безпеки, а не цю туфту, ту, яку нам знову почала розповідати європейці про аналог п'ятої статті статуту НАТО? Да? Слухайте, тут не всі країни НАТО впевнені, що п'ята стаття працює. Я собі уявляю, як буде працювати аналог п'ятої статті. Кому ви парите це? Друзі, нагадаю, що в Тараса Загороднього є 10-денний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки переговорів і досягати бажаного. Ми постійно обговорюємо з Тарасом перемовний процес, який є там, як він відбувається, як він проходить. І ось є курс в Тараса, який називається Переможні переговори. Навчитися домовлятися з будь-якими пробу, що Тарас обіцяє допомогти підвищ підвищити впевненість, навчитись працювати з опонентами та конкурентами. Пресувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплатню, про ціну та умови, а також як протидіяти та розрізняти маніпуляції і керувати емоціями та правильно і в правильне русло їх направляти. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви би хотіли підтягнути свої е, навички, то сміливо зазирайте в опис під цим відео. Там є посилання, з яким ви можете перейти і більш детально ознайомитися. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, ви згадали про е, ймовірну зустріч Путіна і Зеленського. І дійсно е, той же самий Рубіо сказав, що. Після Вашингтонської зустрічі очікується проведення саміту Зеленського з російськими диктаторами. Потім вже буде тристоронні переговори будуть за участю Трампа і е, Зеленського е, та Путіна. Трамп в свою чергу теж сказав про те, що е, така зустріч готується між українським президентом та російським диктатором, і що навіть е, почались такі розмови, що можливо вона пройде в найближчі два тижні, тобто до кінця серпня. Е, е, Потім, після зустрічі Путіна і Зеленського е, на заключному етапі планується підписання мирної угоди між Україною та Росією разом е, з Трампом, е, в той же час е, Мерц висловив сумнів, що Путін матиме сміливість зустрітися з Зеленським, плюс додаючи до цього, що власне про те, що ви сказали, що він не визнає е, легітимності. Зеленського, отже, чи можемо ми тут поставити крапку, що ну не буде Путін зустрічатися з Зеленським? Що він не буде сідати з ним за стіл переговорів, тому що він сам називає Зеленського нелегітимним? Чи все таки такий сценарій він за певних умов е, можливий, тому що е, Трамп? Він точно зацікавлений в тому, щоб зустрілися український президент, російський президент, і потім також відбулася відбувся тристоронній саміт, тому що е, Трампу конче необхідно підписати ось цю мирну угоду і оголосити себе миротворцем. Тих це ж проблема Трампа. Він же в залежній позиції. Те, що знаєте, завжди говорять, що виграє в перемовах той, хто. І хто. Е, якому вони показують, що йому, в принципі, не потрібно. Тут якраз Трант в залежній позиції. так? Йому там потрібно, у нього ж вибори, а не у нас. Так? Він там хоче там Нобелівську премію отримати, а не ми. На нього тисне чашу, що виборча кампанія починається. Значить, він більш залежній позиції. І Україна повинна по-іншому це використовувати. Звичайно, що Зеленський повинен публічно так прагнути зустрічі з Путіним. Що немає просто людини в світі, яка готова була б це зробити. А Трампу сказати треба стимулювати. Треба стимулювати не хоче він проявляє неповагу не до мене. Я ж мені про мене говорю, Він проявляє неповагу до вас в першу чергу. Цього ж не можна допускати. Не можна допускати, що була неповага до великої американської нації. Тому давайте шарахнемо санкціями да? Для того щоб він точно приїхав, якщо він не приїхав, то приїдемо що треба шарахнути ще санкціями і Україна і дати більше Україні зброї, для того, щоб Україна разом з американцями довіла наскільки Путін був неправий. тобто треба використовувати цей момент, щоб ставити якраз Трампа відповідальним заявку Путіна. Туди, куди скаже Зеленський, наприклад, а далі тиснути, щоб давали більше ресурсів, тоді зовсім по іншому піде розмова. А по дорозі, як я вам сказав, якщо що зброя буде додаткова, а, от, своя зброя, довбати по Нафтогазових інфраструктурі, довбати ще американською зброєю, А потім виявиться, що Може бути розмова, а яку країну взагалі представляє Путін, яку частину Росії? Чи буде Путін взагалі в той час, якщо там почнеться дезінтеграція їхньої енергетичної системи? так? Тобто ми повинні, звичайно, дуже хотіти, дуже переживати з того, що немає. Розуміти, звичайно, заперечувати, заперечувати, що ми не хочемо зустрічатися. Uh, ну, все рівно, навіть якщо буде зустріч, то про що ну я розумію, що Зеленський можливо не чув лекції про Пченігів. Але я думаю, що в загальних рисах Зеленський здогадується про що буде йти мова і все рівно Це тобто кожен крок відмови Путіна, кожен крок намагання пітляти від зустрічі повинен бути зафіксований Україною і показувати, що це знак неповаги, звичайно, до Дональда Трампа, яка що. Віддаляє його від Нобелівської премії миру. Ми ж не можемо терпіти такого, не можемо терпіти, тому що головний миротворець він да. І тоді нехай він пришвидчує там дає ресурс, дає більше санкцій і так далі. Тоді все буде гаразд, і тоді Україна буде в такої гарної перемовній позиції. Да? Ми ж не заперечуємо, ми тільки за завжди були за, але хочемо, щоб, щоб вони. Реально, реально з'явилося зустріч. тоді, тоді це правильно буде позиціонує виробництво власної зброї, звичайно. Ну що ж, дякую вам, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі стосовно того, чи вірите ви в зустріч Путіна та Зеленського. Традиційно закликаю вас допомагати Збройним силам України, нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. А також обов'язково бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі. Чим? До зустрічі!